І прямо зараз на прямому телефонному зв'язку разом з нами Василь Жук, який є очевидцем учорашніх подій. Василю, вітаю вас у студії.
Добрий день.
Василю, розкажіть нам, будь ласка, що ви вчора бачили?
Ну, власне, був на сеансі, і на задніх рядах раптом десь 20 хвилин після початку сеансу почався сильний дим. І спочатку білий такий, потім чорний, дуже сильний запах солярки. І люди якісь, ну, навіть спочатку на шоці, так спокійно почали збиратися з досадою, ой, зіпсували сеанс, а потім зрозуміло, що насправді все дуже серйозно. А вийшли, перший подив викликало те, що вогонь дуже швидко поширювався. А ті, хто спілкувався з пожежними, вони кажуть, що перший вогонь насправді потушили. Тобто той, що саме був в залі. Тобто очевидно, що підпалювали ще десь. І взагалі гасили вогонь десь. Я був протягом 1,5 години, дивився на те, як гасять вогонь, і періодично виникали якісь нові вогнища пожежі. Я так бачив, що пожежних прибувало все більше і більше, і їм явно було важко справитися з вогнем.
А чи вдалося вам дочекатися появи правоохоронних органів?
Ви знаєте, дільничі прибули, ну, більш-менш зразу. Записали мої дані, все. А потім я годину, не більше, на морозі чекав слідчо-оперативну групу, яка не змогла перейти дорогу з сусіднього відділку. Ну, насправді вони так і не з'явилися. Тобто, очевидно, що інтересу в них пожежа не викликала.
А хто знаходився біля вас під час того часу, поки ви очікували? Якісь були дивні люди, чи навпаки були лише ті люди, які бажали добра кінотеатру, або ж були ті, хто разом з вами виходили з сеансу, і вони також мають якусь свою думку щодо того, що сталося?
Ну, в основному глядачі, принаймні попервах, потім ще трошки, ну, місцеві почали збиратися, але в основному глядачі, які з цього сеансу або з інших сеансів прийшли і обговорювали дійсно те, що бачили. Ну, власне, все збігалося в тому, що підпалювали конкретно кінотеатр. Тобто це не те, що є якась там акція праворадикалів, там ще щось, але це явно було те, що метою було спалити саме кінотеатр.